Доброго здоровлічка, з вами зась я, Мигаль, тай наша рубрика «Забытый словник». «Забытый словник» — исе мій такый маленькый персоналный словничок слів, які я давно знав, а пак забыв, а пак ся зась нагадав, кой им быв дома. На зачаток хочу наскоренько подяковати своїм патронам, бо дякуючи ипен сим людям можете никати сі відеа дале. Нынька у нас у спискови сякі слова: дряба, дяпловы, енґедовати, забыванка шпать, ціпініти, зарінкы, кільтовати, жеб, ипенці тай ковпют. Тепер будьте такі добрі, покладіть исе відео на паузу тай напишіть ми у коментарьох, кілько сьте из тых слів знали тай што они значать у вас. Ну, а теперь попробую розказати, што сі слова значили у нас у Кушниці. Дряба у нас значить штось такоє староє, почмовханоє, і май часто так казали лише на старый мотор даякый, наприклад, ацякый. Дяпловы. Дяпловы то конкретно такі два, ну не два, то єден мотуз ацяк натягнутый, котрым крятаєте кіньми на возови. Туй на образчику я вам укажу, што то. Енґедовати, исе, значить, исе такый синонім слова полівити. Наприклад, кідь кажу дакому: «Я бы му тото не енґедовав», значить, ож я му у сьому не полівлю, не уступлю му. Кідь я ся з даякым челядником за штось спорю, та можу повісти, ож я бы му тото не енґедовав. Значить, ож я му не подам, я му не полівлю. Сяк. Забыванка шпать. Но, исе такоє дуже слово из такої май дєтської лексикы, бо кой сьме бавили ґуму, скакали сьме ґуму, та кідь ись проступив, не став ись на ґуму, могли ти повісти: «Забыванка шпать». Шпатні. <laughs> Ціпініти значить дуже зябсти. Наприклад, мож уповісти, ож на улици дуже студено, а мож уповісти, ож на улици такой ціпінь, ож я ціпінів од того. Зарінкы. Зарінкы то такый скорше ґеоґрафічный термін, то є просто берег, котрый йде д ріці. Всьо. Кільтовати, думав, всі будете знати. Исе просто тратити гроші, кільтовати гроші. Мож уповісти: быв им на базарови у Довгому, скільтовав им вісім стівок, а нич им не купив.
<laughs> Дале, жеб. Думаю, се всі знаєте. У жеб складуєме телефоны, ключі, карточкы, гроші наші, буділароші, всьо такоє. Ипенці — исе форма слова ипен. Якый бы приклад из ипенці навести? Мож уповісти ипен сяк, а мож уповісти ипенці сякый. Се просто фонетична, мож так повісти, фонетична варіація слова ипен, ипенці. Ковпют, кидь так дуже чотко, та ковпют ото є комплект ґаздівськых робіт, котрі маєш чинити каждый день. Наприклад, из рана устати, нагодовати ушытку худобу, ото є ковпотити ся. Айбо туй йде не лиш за годованя, туй йде за, в принципі, комплекс робіт, бо ты можеш там ще штось приладити, позахарювати за ними. И се всьо є ковпют. Ну, на сьому, видав, всьо. Тепер напишіть ми, будьте добрі, кілько из сих слів у нас совпадат, авадь, може, суть даякі другі значеня сих слів, які у вас иншакі.